Перекус. Джада має таку двойну піцу. Джада, помалу, покажи, яка піца. Піца така, знаєте, супермаркету, вона така досить жирна, ця піца. Ну, я не хочу вам показувати, але просто покажу. Така дуже жирна піца, без моцарелі, вона смачна. Вона хоча не має моцарелі, але вона смачна. І ще й воду має Джада, отак багато води попити. Такий перекус в неї сьогодні був. Є. Ой. Так продається. Не знаю, це, напевне, що в супермаркеті продається така. На куски. Така може коштувати в нас 1,50, 1,80. Вона має велику, вона доп'ю піцу, таку в два довга, зложена в два рази. Джада, дивися, як ти замітаєш. А я не маю салфетки. Манаджа, я салфетки не маю, паперу ніякого не маю. Ось така, не бійтеся, це не є кров. Я сьогодні зранку ходила в косметичний магазин, ну, коротше, помаду вибирати. І намалювала на руці отут 10 помад, і так витирала я це все. Ніяка мені не сподобалася. Пізніше на кінець вибрала одну, пізніше вдома вам покажу, може, зараз ще покажу. І я її як побачила, зразу зрозуміла, що це вона. Вона така, знаєте, розова і з капелька, і трошки така персикова. Не розова, а така персик з розовим, така якась. Розова не подобається, персик не подобається, червона не подобається. Я не могла ніяк вибрати. Вибрала цю, любов з першого погляду, як тільки побачила, сказала: «Ось вона є». Зараз намалювала губи, вона мені не підходить. Вона ужасна, вона яка не блистить. Хоча 8 годин вона тримається. Може, зараз я вам покажу. Чекайте, зараз я знайду. А, вже знайшла. От в Кіко. Такий от номер я. 12-й номер. Там хлопець гей був, і він мені запропонував ще олівець до того. Я не хотіла олівець, але він такий розумний, такий красивий, такий, я так геїв люблю. Він так і ногті мав намальовані, і татуаджі мав, і прическа, і накрашений. Ну такий вже прямо. І от так до мене, так, знаєш, до мене, так ніжно, amore, мені навіть сказав, каже: «Amore, ma come, ma bisogna, каже, prendere, stai meglio». Вибрав мені олівець, я кажу, то не так тяжко вибрати, щоб олівець підійшов до помади. Джада, ти вже шариш тут тіні. Джада вже облизала руки. Кажу, не так легко вибрати олівець, щоб він підходив до помади. Він каже: «Це тобі не є легко вибрати». Каже, мені легко вибрати. <laughs> Кажу, ну правильно. Вони ж так в тому всьому розуміються.
Вони такі, я дуже люблю отих геїв, вони просто, знаєте, вони такі, як вам сказати, артисти. Артисти і баста, вони в красі дуже сильно розуміються, Джада. Ти мені зараз повимазуєш це все, боже мій милий, Джада, я ж не маю. Ти руки покажи, які ти маєш руки. Покажи, витирай. Дивись, а я не маю в машині, я залишила. Ой, Джада, не, не, не. Мадонна, вона рухає. Зараз мені все повимазуєш. От, тримай отакий во папір, чуть-чуть паперу такого я маю. Ага. Весь Мадонна, сонце засвітило. У нас таке сонце тут велике. Дивіться, яке в нас сонце. У нас сонце як заходить, от зараз, воно і страшне просто, воно таке страшне. Воно таке велике, воно таке червоне. Джада, ти вже шастаєш мені по сумці. Aspetta, руки перше треба витри ті руки. Ну не розумієш ти руки повитирати. Давай. Ага, мені віддаєш. Та жирні маєш руки. Так во, так во, три руками. Смієшся вже. Дай сюди руку, став così, отак во треба. Раз, дай. Ай. Tieni qua, ferma. Ferma. Vai. Все, віддала мені. Ой, контрольор. Ти контрольор, Джада? Джада, отже, контрольор. Це треба викинути зараз в сміття. Бачите, скільки якесь, як нечисто, тому що падають. Тут соснових дерев дуже багато. У нас тут такі соснові дерева. Піно воно в Італії називається. Ось скільки, ось скільки сміття. Вау, скільки сміття, Джада. А це твоя бутилка, твоя вода. Дай, пий. Давай. Траву покосили. У нас так тепло, у нас сьогодні жара, я не знаю, я на короткий рукав. Я просто ось так на короткий рукав, дуже тепло. І Джада теж має таке, бачите, просте таке. Я замітила, що Джада має ось ту пляму. Aspetta, бачите, чекай, Джада, отут о, пляма. О, а знаєте, що це пляма? З хлорки. Aspetta. Йдемо, йдемо вже, я беру сумку, вже йдемо геть. З хлорки, бо італійці дуже вживають хлорку. Я навіть забула, що хлорку вони дуже сильно вживають. Вони так хлорку люблять купляти, що це ужас. Приберемо це теж. Це не наше, але приберемо. Vai, Джада. Che fai? Andiamo, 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 тут сміття десь має бути впереді. Італійки. Хоче все мені віддати. От не хоче сама тримати, зразу віддає. Італійки дуже хлорку, молоді, старі, всі люблять. Вони хлорки як не накуплять, вони до води хлорку дають, в кухню миють з хлоркою, вибілюють. Все, все, все хлорка в них. Я не знаю, я без хлорки обходжуся абсолютно добре. Мені хлорка не потрібна.
З туалета не смердить. Для чого мені та хлорка? В туалеті в мене все нове, не смердить. Що я буду з тою хлоркою? Що я буду вибілювати? Ну, може, там якісь рушники з кухні білі такі в мене є. Може, треба буде купити хлорку, дійсно. О, як добре, як в такому тіньку ми йдемо. Джада, відпочивай тут во трошки. Відпочивай. Дивись, які квіточки, квіточки як блистять. Ти дивися тут, тут дивися. Фух, на сонці така жара ще. Отако, як прийдеш у такий холодочок. Дивіться, як листочки блистять. Ото все зелене. Цілий рік таке от зелене у нас. Такий зелений забор. Йдемо. Йдемо гуляти, Джада. І Джада має таку, от я їй подарувала 3 роки назад, таку котонову, простеньку, таку, бачите, худеньку, таку, аспета, Джада. О, і ось такі в неї плями тут. Во. Ну нічого, а що, вічного нічого нема, вже так 3 роки назад. Трохи вона похудила в такій кофточці. А вона зараз, та кофточка, вона якраз згідна. Ну, я вам сонечка таку, як вам в очі світить чи не світить? Я отак телефоном закриюся. Ви хочете сонця, маєте сонце. <laughs> Може, десь хтось живе там в холодних краях, хоче подивитися. Я ще на море буду їхати на другий тиждень, обов'язково піду купатися, бо вода ще абсолютно тепла, нормальна є. Ой, йде італійка на короткий рукав, сведер зняла. І ось так. Ось таке сонце. Уй, яке сонце. Яке сонце. Воно так ще гріє, пече. Як зайдеш в холодок, то майже раді, що я зайду в холодок, аж спокійніше. Що ти, Джада, ти така весела, ти так смієшся? О, в холодку як гарно ходити. Так спокійно, так гарно. Затишно так. Я того будинка завжди боюся. Він такий страшний, там люди живуть. Це такий історичний будинок, напевно, я не знаю, що це таке. Чи це від колії було, чи це якесь таке, знаєте, дуже ще до війни, до війни, до війни. Ще ви бачите, такий архітектурний, там сад з другої сторони такий величезний. Тут багато людей живе, бо я бачу, живуть люди, вікна відкриті, живуть абсолютно, але він такий якийсь страшний, що я не знаю, що це за будинок такий між такими сучасними будинками він тут є.